А літо бабине з полів, як хмара, піднялося. Це, кажуть, вітер посивів і розгубив волосся. Цей ліс живий. У нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті, поторочі, літопис тиші пишуть у траві. У лісі ще подекуди на теплих галявинах з'являються гриби. По чагарниках, на схилах балок, по берегах річок та озер, у садах і парках під вагою яскравих червоних плодів прогинаються гілки горобини, виблискують у променях сонця плоди шипшини, янтарно-червоними гронами вкрилися розкішні кущі калини. В садах ще всміхаються сонцю сливи, груші, червонобокі яблука. Вітер пишну позолоту обтрушує з гілля, посинішали висоти, листям вкрилася земля. Сідає сонце за стіну очеретів, цнотливо зашарівся небокрай, гойдаючись на хвилях, сплять качки, і в тиші задрімав багряний гай. Чим день, тим ближче пахне першим снігом. Пройде лише мить, і білі мухи вкриють багряні ліси холодною ковдрою. Піде на спочинок матінка земля. Вона цього заслужила. Як не наступає на п'яте зимонька зима, лісами та полями ще дзвенить осінь золота.